Привіт! Я Лена, і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні ми вивчимо з тобою прийменники, які вимагають давального відмінка. Це означає, що артикль відповідного слова буде відмінятися давальним відмінком. У цьому відео ми розберемося із прийменниками з додатком місця. До таких прийменників належать in, auf, unter, über, an. Візьмемо для прикладу речення Das Buch liegt auf dem Tisch. Auf – це прийменник або препозиціон. Dem Tisch – іменник у давальному відмінку. А конструкція auf dem Tisch – це додаток місця або локаль-об'єкт. Речення із додатком місця відповідають на запитання wo – де. Тобто wo ist etwas – де є щось, де щось відбувається. Наприклад, Im Schrank sind Hosen und Blusen. Das Handy liegt auf der Couch. Розберемо і запам'ятаємо наступну схему. Іменник плюс дієслово плюс локаль-об'єкт. Тобто Das Handy liegt auf der Couch. У якості дієслова використовуються зазвичай статичні дієслова, такі як sein, bleiben, liegen, stehen, sitzen, hängen, stecken тощо. А тепер детальніше про прийменники. Прийменник in означає в, тобто позначає когось або щось всередині чогось конкретного. Наприклад, in der Schüssel, in der Kiste, im Regal, im Bett, in der Schule, im Schloss. Якщо поставити запитання «wo» – де, то відповіді будуть у мисці, у коробці, на полиці. Але по-німецьки це буде у полиці, тому що полиць багато і щось лежить в полицях всередині. В ліжку, в школі, в замку. Der Apfel liegt ist in der Schüssel. Das Buch liegt ist in der Kiste. Die Socken liegen sind in dem Regal. Наступний прикметник – це auf, що означає щось на горизонтальній поверхні. Auf dem Tisch – на столі. Auf der Straße – на вулиці. Auf dem Boden – на землі. Auf dem Berg – на горі. Die Tasse steht auf dem Tisch. Die Katze läuft auf der Straße. Der Ball liegt auf dem Boden. Kate ist auf dem Berg.
Наступний прийменник – це unter – під. Unter dem Tisch. Або дуже часто вживають unter Menschen. У цьому випадку ставимо питання, де щось відбувається. Серед людей. Unter Menschen. Die Spinne hängt unter dem Tisch. Viele mutige Männer sind unter den Menschen zu finden. Наступний прийменник – це über, над. Über dem Tisch. Die Lampe hängt über dem Tisch. Über dem Kamin. Das Bild hängt über dem Kamin. І наостаток прийменник an, що означає на, щось на вертикальній поверхні. An der Wand, am Fenster, am Haken, am Tisch. Das Bild hängt an der Wand. Ich sehe einen Vogel am Fenster. Die Jacke hängt am Haken. Das Kind sitzt am Tisch. Ви можете мене запитати, а що таке am im? Це те саме, що an dem та in dem, тому що деякі прийменники можуть зливатися з означеним артиклем у датів і акузатів. Найчастіше це використовується у розмовній мові, коли швидко говорять. Отже, підсумуємо. Існує 5 прийменників, які керуються давальним відмінком і у реченні виконують роль додатка місця та відповідають на запитання «wo» – де. Це in, auf, unter, über, an. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, цей урок стане тобі у пригоді. Па-па!